Щойно ворог ступив на нашу землю, діти пані Сніжани виїхали за кордон. Її також хотіли забрати, але жінка твердо вирішила залишитися вдома та допомагати країні.
Ми вже пожили своє, і ми повинні тут бути, повинні допомагати. Бо я чула, що на кожного воїна треба, щоб у тилу було двадцять людей робило.
До війни п'ятдесятишестирічна Сніжана працювала психологом та допомагала іншим. На десятий день вторгнення вирішила припинити свою звичну діяльність та почала шити. Говорить, не могла дивитися, що машинка стоїть без діла. Жінка виготовляла устілки, балаклави, шкарпетки та спідню білизну для військових. З часом почала шити і футболки.
Не вміла ніколи шити футболки, не шила ніколи. Є в мене ще одна така подруга завзята. Вона пошила першу футболку, показала мені, як горловинку робити, бо трошки такий ступор був. Зробили викройки, воно повний шкаф викройок, і тепер оце таке шиємо футболки.
У помічниці жінка взяла переселенку з Токмака. Альона виїхала з міста сьомого квітня. Своєю історією ділитися не хоче, бо їй досі болить за рідну домівку. Аби остаточно не впасти у відчай, Альона почала волонтерити.
Дівчина вже третій місяць в мене шиє, приходить, каже: Сніжана, я не можу вдома сидіти. Дома остається муж, а вона приходить і шиє в мене без оплати, без нічого, просто волонтери також на такій підставі.
Щоб пошити одну футболку, достатньо пів метра тканини. Спочатку варто заготовити усі деталі, а вже потім братися безпосередньо до пошиття.
Трохи отак нарисую, обведу викроючку, чик-чик, вирізали.
Раніше за день могли виготовляти десять футболок, зараз шиють вдвічі більше. Зізнаються, з часом набили руку та вже можуть виготовити один виріб за хвилин двадцять-тридцять. Жінки працюють щодня понад сім годин, а якщо терміново треба відправити футболки на фронт, то і вночі.
Був такий один раз, коли я усю ніч шила, сорок футболок за ніч пошила. Вийшла вся в синяках, така <laughs> спадки хочеться. Ну, сорок футболок ми віддали хлопцям.
Пошиті футболки жінки передають на нульову лінію, також у медзаклади пораненим бійцям.
Хтось збирає на байрактари, хтось на тепловізори, но футболки також важні. Це як захисна рубашка.
До футболок волонтери додають жовто-блакитних янголів. Вони оберігають військових від ворожих куль. Ірина Бондар, Ілля Гірник, телеканал М Т М.